Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, з вами Максим. І сьогодні ми проговоримо про топ десять найрозповсюдженіших професій для українців, які переїжджають зараз в Іспанію. А я радий вас бачити, радий вашим лайкам, радий вашим підпискам. Нас вже п'ятнадцять з половиною тисяч. Супер, супер, дякую. Поставте лайк, підпишіться, зробіть коментар. Тоді YouTube просуває цей канал більше і більше згідно алгоритмів своїх, і тоді ви і інші люди, яким це потрібно, ваші друзі зможуть бачити актуальну і потрібну інформацію для них. Найновіший момент. Мінімальна заробітня платня в Іспанії на сьогоднішній день складає тридцять сім і вісім євро на день. На місяць тисяча сто тридцять чотири євро у чотирнадцяти платежах. Чому? Тому що в Іспанії є чотирнадцять заробітних плат. На місяць тисяча триста двадцять три євро у дванадцяти платежах. І загалом на рік п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят шість євро. Розумієте, мінімальна заробітня платня, не треба думати, що менше неї ніхто вам нічого не заплатить. Заплатять, тому що тут вони економлять як? Вони урізають години і вам, наприклад, запро-, можуть запропонувати працювати півдня. От, бо вони не можуть більше от, тримати працівника. І тоді там це виходить, ну уявіть собі, наполовину, це десь чотириста вісімдесят, отак от виходить. Тому дуже уважно читайте контракт, коли ви підписуєте контракт про роботу, і спілкуйтесь з роботодавцем, щоб вияснити всі-всі деталі. Наприклад, от нещодавно, нещодавна співбесіда, на яку я ходив, бо мені тут треба ще пропрацювати певний час на роботі. До речі, у кого будуть пропозиції по роботі, якщо це буде зв'язано з Ютубом, це буде взагалі круто. От, я, <laughs> я буду радий цим займатися, але мені потрібен офіційний іспанський контракт. Саме іспанський. Саме, щоб він був на вісім годин на день. Треба пропрацювати певний час, і тоді я буду мати певні преференції і виплати після того, як у мене буде дворічний стаж. Ну, це вже окремо можу вам розповісти про е, ці речі, от що кого може очікувати е, в окремій консультації або окремі відео познімаю потім іще. В еміграції треба подбати про додаткові джерела доходу. Особисто я іще з часів мого переїзду в дві тисячі двадцять першому році я почав спілкуватися у колі спеціалістів по криптовалютам і досліджувати певні монети. Так ось, у дві тисячі двадцять другому році я вклався в одну монету завдяки оцій спільноті, в якій я спілкувався. Це монета ікс ар пі.
Якій прогнозували, що вона буде рости, коли я в неї вклався, вона почала падати. І уявіть собі, на сьогоднішній день я підняв три ікси. Є як мінімум дванадцять способів, як заробити на криптовалюті. І з них п'ять без вкладень. На сьогоднішній день однією з найбільших криптоспільнот в Україні є еф еф ей, яка здобула нагороду, всеукраїнську нагороду «Вибір року» у номінації «Навчання у криптовалюті року», які запрошують на свій безкоштовний урок, який я залишу тут, який називається «п'ять простих способів заробітку на крипті до тисячі доларів без вкладень». Посилання буде тут. Засновник спільноти Олександр Орловський прямо зараз із командою аналітиків відслідковують до двадцяти тисяч аккаунтів своїх підписників, які зараз навчаються по цій програмі, які прямо зараз заробляють у крипті різними способами і точно знають, як працює ринок. Середній заробіток учасників, які заповнили вже звіт, складає більше двох тисяч доларів. А торговий оборот учасників складає шістсот мільйонів доларів на місяць. Що буде у онлайн-уроці? п'ять простих способів заробітку у крипті до тисячі доларів легально. Як вибрати перспективну монету, яка може вирости до трьох іксів? Вкладаєш сто, отримуєш до п'яти тисяч. Покроковий план масштабування до п'яти тисяч на місяць. Розбір дій усіх Сашиних учнів, які заробляють понад п'ять тисяч на місяць. Реєструйтеся на відеоурок прямо зараз за посиланням, яке буде тут і в описі. І Саша відправить вам бонусом відеорозбір. Поспішіть. Так отже, перша професія для тих, хто сюди приїхав, для українців, які можуть не знати мови, для молодих людей, дуже багато молодих людей йдуть на цю роботу. Це доставка їжі у Глобо. Вона може сягати від мінімалки від тисячі двохсот, тисячі триста до трьох тисяч євро на місяць. Але треба мати якийсь свій засіб пересування, да, от, от так от вони працюють. У нас, коли ми приїхали, хлопці з Грузії з нами жили в центрі для біженців, і вони отак от підробляли. Ну, вони мало заробляли, вони трошки на велосипедах там підробляли, і їх не знімали з програми навіть за те, що вони працювали у Глобо. Але заробляли на той момент дуже мало, десь приблизно він десять євро на день заробляв. Ну, день у нього не, не повний день, звісно, а день там десь чотири чи, чи три години. Отак. І наша вчителька ще й іспанської мови, вона обурювалась, що типу це обман, як це, це не може людина скільки заробляти, це дуже мало. Друга сама розповсюджена Робота і професія для українців, які сюди приїхали, це в полі. Збір апельсинів і оливок. У нас в Андалусії це іще також додається збір полуниці, тому що у нас є провінція Уельба, де дуже багато теплиць з полуницею, і люди їдуть туди, збирають. Так ось починається оплата від шести євро на годину. Це не так вже і багато. І графік може бути від восьми до дванадцяти годин на день. Не дивлячись на, на те, що більше восьми тут заборонено, але оголошення такі є. Прибирання. Сама розповсюджена робота для наших жінок, які сюди приїхали, які, наприклад, були директорами, які були керівниками маленьких бізнесів якісь, і вони розуміють, що більше ні на що, окрім прибирання, їх зараз не візьмуть. Ті, хто розуміють перспективу, вони йдуть на прибирання. Вони йдуть на прибирання, обростають зв'язками, йдуть далі. Така робота приблизно вона складає від чотирьохсот вісімдесяти до двох з половиною тисяч євро на місяць. Чому така розбіжність? Бо знову ж таки кажу, вас можуть взяти на півдня. На півдня. Ну, якщо вісім годин це, годин це повний день, то чотири години це неповний день. Найвища заробітна платня у сфері прибирання може бути, коли ви живете інтерно. Тобто ви живете в якомусь особняку чи на якійсь віллі у людей, у іспанців, і там постійно вам надають житло, ви прибираєте все, от, ну, от так от, е, таким чином вони турбуються про вас. Ну, звісно, різні є люди, але тим не менше, ну, загалом вони турбуються як от про свою родину. Будівництво. Професія для чоловіків, які приїжджають без знання мови. Треба шукати українські спільноти або там україномовні, російськомовні, які тут вже давно живуть, у яких є якісь компанії, фірми, які тут надають ці послуги, і можна, в принципі, влаштовуватись. Тут навіть на, раніше ще нелегально люди влаштовувались на такі роботи і отримували приблизно п'ятдесят євро на день. Манікюр і перукарські послуги. На таку роботу теж можна влаштуватися, але тут вже, зауважте, вам потрібен якийсь рівень мови. Якщо ви приїхали по програмі і ви використали цей час для того, щоб навчитися вивчити іспанську мову, для того, щоб зрозуміти, що вам зробити, щоб стати на програму, щоб легалізуватись, яка різниця між легалізацією і постановкою на програму, оці всі моменти, щоб скласти ваш особистий план, звертайтесь до мене, це все розповім у приватній консультації. Така заробітня платня приблизно складає тисячу двісті сорок два євро, тисячу чотириста двадцять шість євро на місяць. Але знайте, що іспанки, якщо вони приходять на манікюр там, чи е, щось зробити там з волоссям своїм, вони приходять поспілкуватись.
Як ви будете з ними спілкуватись? На якій мові? Вони можуть бути дуже обурені, коли ви з ними не спілкуєтесь. Це для них, типу, вас не існує. Розумієте? Тому, будь ласка, вивчайте мову, легалізуйтесь по максимуму. Це все розповідаю у своїх автоконсультаціях. Також дуже дивіться, щоб не гаяти часу і робити це от тільки як ви приїхали. Офіціант, помічник офіціанта. Від тисячі п'ятисот євро на місяць плюс чайові. Тут теж має бути хоча б якийсь рівень мови, тому що ви маєте знати, як називається певна страва, як називається тарілка, як називається вилка, розумієте? Якщо вас просять замінити страву тому, що щось сталося, ви маєте це зрозуміти. Ось це дуже важливий момент. Ось у мене сусід мій, він іспанець, він офіціант, ми з ним там іноді спілкуємося, і він мені говорить: слухай, я ось у нас була Семана Санта, ну це такий, так, таке свято, на яке з'їжджаються в Севільї дуже багато людей, типу Пасха наша, да, от, але цілу, цілий тиждень воно триває. Він каже, я на чайових, тільки на чайових, я заробив близько трьох тисяч євро. Лайк, підписка. Догляд за літніми людьми. Від дев'ятисот до тисячі двохсот євро на місяць. Тут теж має бути певний рівень мови. Дуже розповсюджена професія для чоловіків, які сюди приїжджають, і дуже класно, і цю роботу можна знайти, не дивлячись на дефіцит роботи тут, на безробіття, це далекобійник. Дуже багато компаній, які беруть отак от без знання мови, це наші компанії, які тут є, без знання мови далекобійників беруть. Люди працюють, воно починається від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч на місяць. Uber, Bolt, інші агрегатори такі транспортні, це дуже класний заробіток. Будете отримувати від мінімалки. Від мінімалки, якщо працювати просто от на компанію, тут на своїй машині не можна працювати, як у нас. Тут ліцензія на одну машину коштує до ста двадцяти тисяч євро. І приносить прибутки більше, люди їх купляють, це як цінний папір. Ось наша компанія є в Марбелі, наші хлопці вони роблять і навіть водіїв набирають туди, українських. В Uber, якщо ви працюєте в Севільї, ну мінімалка у вас буде, це точно. Ось, якщо ви їдете на узбережжя, десь або біля Барселони, там ви можете до трьох тисяч заробити на місяць. І останнє — це кабельники. Це ті, хто прокладають кабель, інтернет, оці всі комунікації. Е, Теж можна українцям влаштуватися, ну от принаймні один мій знайомий вже влаштувався, він так працює. Це від мінімалки, від тисячі двохсот до трьох тисяч євро на місяць. Вони постійно потрібні. Ну і наостанок хочу торкнутися іспанського фрілансу. Іспанський фріланс, ну це щось таке, якщо із світовим, чи американським, чи українським навіть зрівняти, то це щось таке, що у нас було приблизно отак от в дві тисячі восьмому. От, <laughs> так от, розумієте, приблизно так. Вони всі також йдуть на Upwork, туди йдуть працювати, розумієте, бо тут воно не розповсюджено. Тут тобі треба якісь, ну, автономо відкривати, зразу платити якісь скажені податки. Тому краще всього, якщо ви як ай ті-спеціаліст приїжджаєте сюди, то вам потрібно вже мати напрацьовані контакти, вже напрацьованих клієнтів, тут приїжджати, оформлювати автономо і починати працювати. Як це все зробити, як легалізувати, з цим також звертайтесь, розповім. Також хочу вам нагадати, що католицька церква призначила відповідальним святим, який є покровителем айтішників, святого Ісидора Севільського. Так що я ж вам казав про Севілью, бачите, не просто так все. <laughs> Тому бажаю вам такого ж благословіння, як у святого Ісидора Севільського або Гіспальського його ще називають. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, інтегруйтесь, замовляйте консультації, ставте лайки, діліться цим відео тим, кому воно потрібно. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить.